Слава Ісусу Христу! Мене звати професор Порностар Муді. Можна ак. І я буду вас вчити. Тільки цяцькатися я з вами не збираюсь. Не вивчили, пішли нахуй. Вивчили, отримали бал, пішли нахуй.
І всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо Euro Truck Simulator 2. Симулятор 2, Євротрак і, коротше, возимо. Возимо оце всю. Ось. Коротше, вийде цих дві серії і яка ще одна гра, бо в мене там, як ви бачите по каналу, не очень. В общем, не знаю, що буде. Ну, думаю, запишу по Євротраку хоча б ще серій дві. А там вирішу. В общем, заводимо машину, клацаємо це, їдемо. Ми їдемо далі вже з іншого місця, бо я вже прибув, ось наше місце прибуття було. Я взяв інший, ні, місце прибуття у нас в іншому місці. Но, в принципі, коротше, я приїхав, вигрузився і поїхав на іншу, коротше, цю. Тут загрузився і зараз повернув, щоб їхати в іншу сторону. А в смысле? А, то це N. Ну давай. Так. Пошкоджено причеп. Видно, причеп. В общем, продовжуємо далі, бо треба продовжувати, а якщо не продовжу, то буде не дуже. А у нас, виходить, по курсу треба їхати дуже довго, тож, думаю, за день я не справлюся з цим, ну то таке. Кстати, бачив активно стрім, дуже гарний. Продовжуємо далі, так що, щоб було завжди. І що я ще хочу сказати, це те, що поставте вподобайку, підпишіться на канал, бо це завжди буде продвигати мій контент. Ось, по іншим не знаю. Не включив і не знаю, чи з права хтось є. В общем, отака ось справа, ось такі ось справи, а ми їдемо. Бо їхати треба, я не встигну, і мене. В общем, так як <clears throat> я, кстати, це закінчив на цьому, я ще його закінчив вчора. Бо це відео вийде фіг зна коли, я не знаю коли, але я його закінчив в неділю. А воно вийде, може, в середу, може, в п'ятницю, не знаю. Ось, тож я його ось так і буду продовжувати, бо чому б і ні, все одно ми Європою і все їдемо. Тож, якось так.
Європою, бо ми зараз у Швеції, а ми із Швеції їдемо назад в Німеччину, фіг зна куди, в якісь, не знати куди їхати. Ну, то таке, їдемо в порт, я так розумію, бо в порт, а потім в Рояль. Ось, Порт Рояль, чи як правильно кажеться, я не знаю. Ой, мать. Ага. Так, поки виключу. Все, включаю назад. Так, зараз виключу. В общем, по поводу стрімів. Стріми поки не буде 2 недільки, а там вже будемо продовжувати, бо у нас 26-го буде дуже гарний стрім, який стрім я вам не скажу. Ось, а коли це відео вийде, я теж не вдупляю, бо я не знаю. Я запишу тільки 6, і з цих 6 вийде один тиждень 3, другий теж 3. Тож не знаю, в якому порядку вони вийдуть. Будемо дивитися, а то таке. В общем, думаю, вам взагалі подобається, що ми почали подорожі по Європі. Бо чом б і ні. Minecraft, може, я і записав, я не знаю, кстати, бо Minecraft у мене самий на перший план записати, ну я не знаю, чи я його записав. Так, на 13, щоб чуть-чуть прискоритися. У мене фари включені, так? Так. У мене фари не включені. Чи включені, а я в душі не чаю, що вони включені, чи ні. Окей, ладно. Ладно. Я не знаю, воно то включається, то виключається, я не розумію, що. В общем. Що хочу ще сказати. Якщо я і запишу Євротрак, то тільки тоді, коли пойму, що вам воно подобається і нормально. А якщо ні, пишіть в коментарях, що давай щось інше записуй, бо якось не дуже. Ну, контент в мене ж про ігри, тож це гра, тож нормально. Про економіку, це все, в принципі, якщо це в грі, то можна говорити, якщо просто на стрімах все досити, то не дуже. Ось так. Так, направо звертаємо ми. Чуть-чуть притормажую, бо підказує, що я би не викрутив. Але з моїм відчуттям тим, що я так їду, то нормально.
Ось. Ось я чихну. <coughs> Ой, извиняюсь. <laughs> Извиняюсь. Вже так громко вам чихнув, я просто не успів голову відвести. Ой, вибачаюсь. Я ще вчихну. <laughs> В общем. Ой, господи, давай ще. Ага. Мені хватило. В общем, їдемо, получається, ми в Німеччину. Куди в Німеччину, я не пам'ятаю іменно яке місце, но то таке. Їхати нам 17 годин. Всього лише. Всього лише 17 годин. Ось. А 17 годин це для нас взагалі фігня. Так як ми їхали. Мать ти моя женщина, я налякався того, що в мене провід на мікрофоні з того контакти, так сказати, потерлися. Ну, ви поняли, як його вже це включаєш туди, то там контактики. Воно коротше мені потерлося, я чуть-чуть чи я говорю, чи ні. Ось, того я і включив. Ось. Бо, ну, може і на мікшері буде чутно це, но на записі не знаю. В общем, якщо що, приєднуйтеся в мій Discord, я його іноді висилаю в цьому в чаті. І зайдіть там в стрім там, де я як його називають, я вже забув. Там, де я грав на грі в сервері, там є той стрім, ой, то там є посилання на Discord, можете приєднатися і бути молодчиками. Або зайти під шапкою канала, він є. Ось. Тож так. В принципі, ну, їхати нам недовго, бо тому що це ж не в реальному часі, але якщо було б в реальному часі, я би не записав так багато. Ось, це було довго і розтягувати на так довго я не хочу. І щось взагалі розтягувати мені не кайф. Ось, то ж того. А можна якось виключити ці мигалки? Я не розумію, чи в мене взагалі щось включено, чи ні. На 4 треба нажати. Проблисковий маяк. Ось так.
Ага. Ліхтарі на даху, передні до ліхтарі. Окей. Окей, я понял. О, тепер я бачу, що я його включив. А то я ніфіга не поняв і, коротше, їду собі нахрен. У мене все світиться, я все повиключав, як ви бачите. Ну, це, конечно, дуже непонятно, конечно, ну, то таке. Проблискові маячки, взагалі, нафіга я їх виключаю, таке не поняв. А, ну, то таке. Їдемо, бо треба поїхати дуже ж багато часу, а я не хочу багато часу витрачати на це. Ну, скільки відео вийде, стільки цей. Хоча б розділю його на два і до побачення, і буде нормально. Ось, бо треба довгенько їхати і довгенько це все казати, а довгенько казати це не про мене. Ось. Ось, так от. Коротше, що я ще хочу сказати, це те, що ми, получається, маємо скоро проходити Last of Us. Last of Us будемо проходити скоро. Я розумію, так, що він вже вийде, що я вже його запишу тоді, коли він вже вийде. Ну, ізвиніть мене, мені отак не виходить. Не виходить мені, бо вже все. Вже все, як ви бачите, я ледве відос записую. Щоб були хоч якісь відоси, щоб були на каналі. Ці 2 тижні. Ось. Ось так. Ось так от і буває в житті. А поки що поїдемо і нормально буде. Ну, їхати, звісно, нормально, ну, бляха, муха. Витрачати на це час на запис я не знаю, але краще так. Краще запечатлити всі моменти і нормально. Камеру нормально постав, камеру вирубайте і нормально буде. В общем, я хочу ще сказати, це те, що я думаю приобрести собі в найближчим часом, хоча б десь літом, одну фігнюшку, щоб вам було комфортно, щоб мені було комфортніше вас бачити, коли на стрімі. Ну і записі. Хто поняв, той поняв, що це. А хто не поняв, ну то й ладно. А що, я вже все, капець. Про що? Це срачки, болячки і все таке.
Ось, тож поки їдемо, а музику я не вставлю, напевно, я таки буду всю якусь фігню тут казати. Ну а що казати? Все, що я можу сказати, це те, що ви хоч розумієте те, що якщо відосів нема, значить я їх не записав і не успів зарендерити і викласти в даний період часу. Бо всіх все буває, ось, то що так. А може тільки два відео запишу, та й два буде. Ну, коротше, якось буде, я не знаю, що там, як. Ви просто, ну, наберіть перегляди, щоб я бачив і щоб було мені комфортніше зрозуміти, ага, ви це хочете, ви це хочете вже бачити на каналі. Ось, а пишіть коментарі, в коментарях теж напишіть, що ви хочете бачити. The Last of Us Part 2 точно я запишу. Я The Last of Us полюбляю капздець, і може, да, ну так, я і запишу, і пострімлю його, і коротше все зробимо, все обчухаємо, все обнюхаємо. Ось, що там є, що там нема, і нормально. Мені кажеться, іменно затягне на дуже довгу, ну, на дуже довгі часи, на дуже довгі години. Бо, ну, якщо вона мене не затягне на багато годин, то я не знаю, нафіга я вообще там. Но перша частина мене затягнула, я вам так скажу. Затягнула капздець, і я би її ще проходив, ще би записував. Но я не хочу. Там нема що записувати, там нема що проходити, я вже все пройшов, що на стрімі, що на записі, коротше, її обчухав вдолі і поперек. Коротше, з ніг до голови і так назад. Туди-сюди по кругу, поки не обчухаю. Ось. Поки не зрозумів, що в принципі там немає нічого такого прикольного. Ось, то що так. Слідкуйте вообще за телеграм-каналом, за дискорд-каналом, бо в Діскорді і в телеграмі теж інформація є, но, як кажуть, в Ютубі я іноді не можу викласти, бо я не успіваю, і ось так. І, кстати, в мене проходить набір на модераторів. Якщо ви хочете стати моїм модератором, то приходьте на стріми або пишіть мені, я вас провірю, яким ви хочете бути модератором. Якщо ви хочете бути нормальним, таким прикольненьким модератором, то вам треба побути на стрімах дуже багато часу, і ви станете модератором. А поки ви будете просто обичним модератором, без цього всього. Без ролі в Discord, кстати. Це просто модератор будете в Ютубі. А якщо з ролью в Discord, то там уже свої правила є. Ось. Ось так. То що так, якісь отакі діла.
А що? Що сталося? Що таке? А все, що сталося, це те, що я... Ні, я газ не хочу прибавляти. Ну, не хочу передачу прибавляти, бо не хочу, воно мені не треба. Їдемо, в общем, далі. Якщо хтось захоче піпіськать, скажіть, я зупинюся, вийдемо і попіськаємо. Ось. Так. Ну, на загрузці я був, в принципі, від загрузки, ну, чим чекувати, звісно, там далеко було іменно від першої вже вигрузки я вигрузився і потім поїхав на загрузку зразу вже. І потім трішки проїхався, щоб нормально стати. А я фотку, кстати, не зробив на прев'ю. Геніально і дуже не тяжко. А якщо в мене вийде, то чи що? Як завжди, в мене зараз в лівому нижньому куті віконце, так, для чатику. Я зрозумію, можете мені не писати, я зрозумів. Так, я знаю цей прикол. Я іноді його не виключаю. Завжди мені кажіть після стріма, щоб я його виключав. Ті, хто дивиться там із Мікиних, чи з якихось ще, кажіть, Jiraya, виключай вже ото фігню чорну, щоб у тебе її не було. Ось. Тільки на стрімах включаю. Бо я іноді забуваю її виключити, і вона так і на записі і буде вам тарабанити. Зразу вибачаюся за неприятний вигляд в самому відео. Ось, знаю, комусь неприємно бачити на пів себе екрану ту фігню. Ну, буває, пробачаюся. Ось. Ти хочеш обігнати самого бистрого чоловіка у світі, чи що? Ти його обігнав, падло. Ти його обігнав, ти тепер сама бистра людина в цій грі. Не в світі. Ня. От в світі я точно саме. Я бистрий піпець. Я бистрий. Капець. Я бистрющий. Бистрющий і ця холоднющий. Какао. Какао везе, какао. Какао везе вже з блоку. Какао. Для кохве, а ось, кстати, цей доповнення до какао. Какао. Їдемо. А що це? А, це добриво для рослин.
Добриво для рослин. Я чуть-чуть на це вийду, бо я трішки не добачаю і дивлюся тільки вперед, щоб нормально було. Ось так, ось так, ось так. Дивлюся на карту, поїду прямо, поки що їдемо. А, ну, в принципі, повертати мені і так треба. Без поворота і життя плохе. Так. Логічно, логічно. Ти що мене обганяєш? Чи що? Що ви мене обганяєте, пацани? Я не розумію. Ви що, хочете, щоб я взагалі тут зараз розігнався до максимальки? Я зараз як та актімелька до максимальки розгонюсь і вам кабзда. Я вам кажу. <clears throat> Ось. А що ти обганяєш? Либо ти мене обганяєш, либо ти йдеш в баню. Ну ти йдеш в баню, бо 14 передача. Все, ти йдеш в баню і до побачення. Йди помийся, ти воняєш. Ось. Цікаво, наскільки я вже там наговорив. Надіюся, не на багато, не на 40 хвилин. Бо якщо на 40 хвилин, то, звісно, інтересно, interesting, interesting. Ну, хочеться, щоб ще щось записати, та й нормально. Нормальні відки вам показати. Не, ну, в принципі, нормально. О, кстати, прев'юшка офігенна. А ну. А ну, секунду. Секунду, прям в прямому ефірі, прямому ефірі, прямому ефірі я виключаю ось це. Щоб вам не мішало, пробачаюся. Я вже виключив, щоб вам воно не мішало. Опа. Опа. А, бач, бач, бач. Так, пацани, дайте пропустіть, пропустіть. Так, де тут мені ставати-то треба? А, де не ставати, їдь. Просто їдь. Я і порушив щось, да ви іздіваєтеся чи що? Я і порушив. Це на мене не схоже, щоб я щось порушив. Я взагалі коли щось порушав, чи що? Я свята людина. Тим часом я фігачу з майже 100 км за годину. Так, майже. О, вгадав абсолютно. Майже, майже, прям ще якісь кілометри додати, ну, за годинку і все, до побачення, соточка.
Нормально, так гарно, хорошо. Чисто в прямому ефірі забрав вже ту ікону. О, кстати, я заберу, я оцей прев'ю і лишу. Отаке прев'ю я і лишу. Давай, сюди занеси. Опа. Опа, нормально, нормально, хорошо. Я ж надіюся, вони мене не обгонять, а якщо обгонять, я їх просто на нуль помножу. Я зрозумів, що вони хочуть, щоб я бистріше їхав, але бистріше не вийде. Бистріше не виходить у мене. Чому? А тому що йди ти в баню, чуєш, обганяльчик тоді, коли не можна обганяти. Я тебе щу, я тебе зараз на нуль помножу. <laughs> Я тебе зараз на нуль помножу. І буду у тебе гниле яблуко. Гниле яблуко, понял? Яблучко гниле. Таке гниле, що просто капець. Так, почати. Извиняюсь. Я искренне извиняюсь, но получите зараз капздюлей. До побачення. І аварію не спричинив, і проїхав нормально. Геніально і дуже не тяжко, я вам так скажу. Геніально дуже не тяжко, коли у тебе час іде вроді би ми, ну так, помаленьку, а на записі там уже пройшло фіг зна скільки. А отак. Ось, то що так, ото так, отак, так. Кстати, я буду вертатися до World of Tanks, ось, бо там мені просто не знаю, прям хочеться вернутися, бо давно не грав. Ось, то що так, отак. Давно не грав по-нормальному, хорошо. Іменно так, щоб на стрімі фіга, і докачати вже то все, що я там не докачав. Ми почали качатися, а я забив на то все болт. От. Ось так от. Так, ну що, їдемо далі, їдемо далі, бо треба їхати. Все. До побачення, малышка. До побачення, сусід. О, спорткар. Що, спорткар? Ось ти що, баба, ну иди сюда. Иди сюда. Иди сюда.